Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, київський новинар, і вечірній випуск Бандера Ньюс вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Основним досягненням нашого президента під час візиту до Німеччини стає те, що Німеччина та Україна об'єднають зусилля в оборонному комплексі, і, власне, компанія Rheinmetall, як і передбачалось, буде виробляти далекобійну та іншу зброю для захисту України на території України. Це велике досягнення, значне щодо перемовного процесу України з Європейським Союзом. Ну і, власне, це точно підніме потужність нашого ВПК. Тепер важливо сказати, що видання Le Monde виходить з інформаційним повідомленням про те, що вже загальнодоступні стали відомості про втрати Російської Федерації на території нашої країни, і їх не приховати. Ви можете ознайомитися навіть з картою втрат. Le Monde публікує велике журналістське розслідування. Ну і на сам кінець, на болотах все стабільно. Вони повертають барельєф Сталіну в московський метрополітен, тобто культ особистості, культ Сталіна зараз буде розвиватися в імперії, і, власне, мабуть, наступним барельєфом буде монумент Путіну, також в московському метрополітені. Слава Україні! Ми переможемо! З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво і не соромно.